Традиційно сьогодні збираємось на базар, як завжди, пахучий, свіжесенький, широколистий, зелений базилік, а також обов'язково рукола, смачна, свіженька, молоденька, яка має найчудовіший вигляд. Ось так вже приготувались. А також е, сьогодні наші найтоповіші прихильники отримають подаруночки. Ось свіжесенькі інжирики із наших дерев. Так що, топові прихильники, сьогодні зможете посмакувати. Зможете придбати не тільки зелень, а ще й в подарунок отримати свіжий, тільки зірваний із дерев інжирик. Чекаємо ще прихильників, тих, хто хоче отримати ось такий подаруночок, солодкий та смачний. Запрошуємо!